У 2023-му, коли Київ за 3 дні тривав вже півтора роки, в Україні помітили унікальний позашляховик Mercedes-Maybach Geländewagen Landaulet за 1 мільйон доларів. Машина вважається надзвичайно рідкісною та колекційною, бо існує лімітованим накладом 99 екземплярів. Новим у 2017 році унікальний кубік-кабріолет коштував 460 тисяч євро. Але на вторинному ринку важко знайти такий дешевше, ніж за лям. Проте розкриємо карти, бо в Україні виявився не оригінал, а копія, яку зробили в Нікополі Дніпропетровської області з Гелендвагена 2001 року. Якщо говорити про автентичну ексклюзивну модель, то Mercedes-Maybach G650 Landaulet не лише перший позашляховик Майбах, а й найдорожчий Mercedes Гелендваген в історії. Головна його особливість – це дах, що складається, перетворюючи автомобіль на позашляховий кабріолет для задніх пасажирів. Так цей кузов отримав назву «Ландаулет» або «Ландоле». Задній диван дозволяє його розкласти так, щоб пасажири подорожували напівлежаче. Але в Україні таки ступало колесо справжнього G650 Landaulet, щоправда, в 2021 році. Тоді його завезли на певний проміжок часу для зйомок реклами, проте не варто думати, що оригінальних автомобілів Mercedes-Maybach в Україні немає, і все, що їздить нашими дорогами – переробка з дешевших версій. Ба більше, їх примножилось після широкомасштабного вторгнення, і в кінці випуску ми розповімо, в кого саме. А поки розкриємо, що це за бренд Майбах і чому в останні роки через дефіс поруч з цією назвою йде Мерседес. Цей німецький виробник автомобілів був заснований сином тесляра Вільгельмом Майбахом у 1909-му, який до того отримав значний досвід роботи з Готлібом Даймлером. Це було дочірнє підприємство компанії одного з графів, яке займалося двигунами. Фірма Luftfahrzeugmotorenbau була в руках головного конструктора Вільгельма Майбаха та його сина Карла, який став технічним директором. У 1912 році виробник переїжджає з Бісінгеру у Фрідріхсгафен. Попутно назва змінюється на Моторенбау, по 20% належить батькові і синові. Фірма поставляла потужні двигуни дирижаблям і катерам німецької армії, коли почалася Перша світова війна. Не впоравшись із замовленням, ліцензії на авіаційні двигуни були передані фірмі BMW. Версальський мирний договір заборонив Німеччині виробляти військову продукцію, тож виробник позбувся своїх основних замовлень. У травні 1918 року фірму перейменували в Майбах Моторенбау, І Карл очолив підприємство та почав проєктувати дизельні двигуни для поїздів. Авіаційні мотори, що залишилися незатребуваними, стали пробно встановлювати на шасі автомобілів. Так, 1912 року з'явився 23-літровий прототип для досягнення рекорду швидкості. Після 160 км за годину машина ставала некерованою, тож мету не було досягнуто. Але Карл думав і про серійні автомобілі, тому 1919 року побудував експериментальне авто на шасі фірми Daimler. Машину схрестили 46-сильним двигуном, який складався з трьох блоків по два циліндри кожний. Авто в єдиному екземплярі отримало назву V1 Testwagen. У вересні 1921-го на берлінському автошоу показали передсерійний Maybach V3 2270 PS для багатіїв, яких в подальшому продали 305 одиниць. В ті часи, якщо шасі пропонував виробник, то кузови можна було замовити у фірм Ава, Юзеф Нойс, Франц Папле und Sohn або Шпон. Після смерті батька Карл вирішив відновити виробництво шестициліндрових автомобілів. Так, на новому шасі народилася серія V6, яка оснащувалася колишньою 7-літровою рядною шестіркою потужністю 120 кінських сил та коробкою передач від 12-циліндрової машини. Влітку 1930 року Карл Майбах вирішив перейменувати 12-циліндрову модель на DS7 Zeppelin. Букви DS означають Doppel Sechs або подвійна шістка. Цифра 7 – об'єм мотора, ну а Zeppelin на честь навколосвітньої подорожі Гуго Екенера на дирижаблі LZ-127 Граф Цеппелін, на якому було встановлено 5 двигунів від фірми Майбах. Автомобіль обладнали одометром, спідометром, показчиком рівня палива у 135-літровому баку, годинником з восьмиденним заводом, датчиком температури охолоджуючої рідини й тиску масла, вакуумметром для сервоприводу гальм, пуском стартера з кнопки, чотирма вбудованими домкратами і невеликим компресором для накачування шин. Попри тритонну вагу, деякі варіанти DS7 Zeppelin розвивали швидкість 170 км за годину. Згодом з'явилася дешевша шестициліндрова модель під назвою DSH Doppel Sechs Halbe, половина подвійної шістки, на якій їздив навіть Йоахім фон Ріббентроп. До 1938 року таких було випущено 34, а V6 продали в кількості 90 екземплярів. Обидві моделі також можна було придбати в подовженій версії. Під час Другої світової війни серійне виробництво зупинилося, тож Майбах випускав двигуни для німецьких танків «Тигр» і «Пантера». Хоча довоєнна модель SV-42 таки стала транспортом для деяких очільників Третього рейху. У 1944 році завод сильно постраждав від бомбардувань, а після капітуляції Німеччини ситуація ще ускладнилась.
Доктор Карл Майбах був заарештований і інтернований до Франції, де був змушений допомагати проєктувати конструкції французьким інженерам. Після війни фірма все ж відновила виробництво двигунів, переважно для суден, вантажівок марки «Хош» та інших потреб. Згодом на свої довоєнні шасі, що вижили у війні, Карл встановлював сучасні кузови. Таку машину собі в користування придбав і сам Майбах у 1957 році. За 3 роки Карл помер, і компанія, акції якої Daimler-Benz скуповував ще з 1952-го, повністю перейшла під контроль майбутнього автогіганта і була перейменована в Maybach Mercedes-Benz Motorenbau. Після ще кількох реорганізацій та перейменувань компанія Maybach Manufaktur стала випускати улюбленців китайських мільйонерів – седани 57-ї та 62-ї серій. Спочатку в якості концепт-кара машину представили в 1997-му на токійському автосалоні, а серійна модель дебютувала за 5 років. Майбахи, які зараз вже є класикою, йшли у двох варіантах: завдовжки 5,72 метра і подовженому до 6,16. Звідси й назви. Обидві версії оснастили двигуном Maybach Type 12 потужністю 550 кінських сил та обертальним моментом 900 ньютон-метрів. Версії Maybach 57S та 62S комплектувалися бітурбовим двигуном об'ємом 6 літрів, потужністю 612 коней і крутним моментом 1000 ньютон-метрів. Тут вже сотня досягалася за 5,2 секунди. Кому цікаво про розхід пального седана у міському циклі, то він складав майже 25 літрів, а трасою близько 12. Двохважільна спереду і багатоважільна ззаду підвіска за замовчуванням могла бути пневматичною. На допомогу водію та преміум пасажирам у машині встановили найсучаснішу електроніку та опції. Красиві форми, розкішний дизайн у 2009 році коштували від 472 тисяч євро і майже до безкінечності. Наступного року моделі модернізували. Проте у зв'язку з кризою продажі майбахів різко впали, і у 2012 році компанія була ліквідована. Керівництво «Мерседес» вважало, що сегмент С-класу цілком закриє потребу в таких розкішних седанах. Загалом виготовили 3200 лімузинів «Майбах» тієї генерації, частина з яких оселилася в Україні, але про це пізніше. Було створено ще кілька версій моделі, серед яких Майбах Цеппелін в стилі 1930-х років обмеженої зі 100 примірників серії, два купе і напівкабріолет.
На основі кузова Maybach 57S компанія побудувала дводверний Maybach 57S Coupé Xenatec, який став доступний з липня 2010 року. Від седана ця машина егоїста відрізнялася не лише кількістю дверей, а й пропорціями. За рахунок зміщенню стійок на 20 см двері значно виросли та робили посадку назад зручною. Сидіння, як і екстер'єр, стали спортивнішими. В розкішному транспорті шкіру інкрустували кристалами Сваровські, був розпилювач парфуму, бездротовий інтернет та камера зовнішнього спостереження для пасажира. Як опцію виробник міг запропонувати панорамну стелю. Ззаду з'явився дифузор, який допомагав керованості на високих швидкостях. Завдяки зміні пропорцій корпусу з'явилася можливість встановлювати колеса на 20 дюймів, а за бажанням – 21. Спільне дітище Sinatec Group та Daimler за 800 тисяч євро оснастили 5,5-літровим двигуном V12 з подвійним турбонаддувом потужністю 630 коней та обертальним моментом 1000 ньютон-метрів. До сотні спорткупе розганялося за 4,9 секунди, а максимальна швидкість складала 275 км за годину. Витрата палива скоротилася і становила лише 15 літрів бензину на 100 км. Проте викид СО2 втричі перевищував норму, встановлену в Німеччині, і становив 350 грамів на кілометр. За словами одного з творців купе Леона Хусткінса, клієнти часто цікавились, чому немає ні купе, ні кабріолета Майбах. Тож виробник пішов на зустріч цій забаганці, і в результаті загальний тираж Maybach 57S купе Xenatec склав до 100 екземплярів. Таку ж машину виробили на замовлення лівійського диктатора Муаммара Каддафі, але його вбили до отримання, тож крайній раз фатальне авто продавали вже в Росії. Мета, з якої створили цей унікальний автомобіль, вас дійсно здивує. Автором єдиного в своєму роді прототипу Exelero став Фредерік Бурхарт, і навряд чи дизайнер міг собі уявити, що його творіння продадуть за 8 мільйонів доларів. Машину на платформі лімузина Maybach 57 в травні 2005 року створили разом з компанією Fulda в рамках рекламної кампанії з просування високошвидкісних шин нової конструкції, на яких можна було розігнатись до 370 км за годину. Виготовила автомобіль для двох пасажирів італійська компанія «Стола» у Турині. Пропорції кузова агресивні, криві, навмисне надали автомобілю страшну зовнішність. Цікаво, що випуск газів прототипу здійснюється через пороги, як у AC Cobra та Dodge Viper. Електролюмінесцентні циферблати мають футуристичний вигляд, а інші елементи інтер'єру досить стримані. Як заявляв виробник, максимальна швидкість ексклюзиву складала 351 км за годину, а до сотні цей Майбах розганявся за 4,4 секунди.
Усе завдяки повному приводу та 700-сильному 6-літровому двигуну, який об'єднали з восьмиступінчастим автоматом. З початку відео ви пам'ятаєте згадку про Maybach Landaulet, проте тоді йшлося про Гелендваген з відкритим верхом. А тепер розповімо про ще більш ранній Maybach 62S з брезентом над задньою частиною салону. Він був представлений на початку листопада 2007 року і виставлений на автосалоні в Дубаї. Автоматичні електродвигуни відкривають два замки м'якого верху менш ніж за 20 секунд. Задні підголівники тут трохи більші, ніж у седані, і разом з додатковим дефлектором ефективно допомагають зменшити турбулентність вітру в салоні на швидкості понад 70 км за годину. Кабріолет вироблявся з 2008 по 2013 роки за індивідуальними замовленнями і вийшов накладом 18 екземплярів. Відомо, що ця версія на певному етапі перетерпіла деяких оновлень і була випущена під маркуванням MOPF в кількості ще 4 одиниць. Ця конфігурація отримала більш динамічний та характерний зовнішній вигляд, включаючи нову передню решітку, спеціальну світлодіодну систему денного освітлення і двигун V12 стандарту Євро 5 з подвійним турбонаддувом потужністю 630 кінських сил. В салоні автомобіля Maybach Landaulet додав новий 19-дюймовий екран високої роздільної здатності з багатоформатним DVD-програвачем, аудіосистему потужністю 600 Вт, спеціально розроблену акустику Bose, а для покращення комфорту Maybach створив чотиризонний клімат-контроль. Власником двох з таких авто став підприємець зі Швейцарії Рональд Бусінг, який згодом став послом Daimler у світі, бо придбав через свою компанію 65 Майбахів і 35 суперкарів Mercedes-Benz SLR McLaren. Йому навіть вдалося вмовити правління компанії один з двох своїх Landaulet зробити праворульним. На жаль, автомобіль не вдалося завершити до кінця жовтня 2012 року, оскільки демонтаж виробничої лінії Майбах вже був запланований і потребував виконання. Тож спеціальній команді було доручено вручну завершити цей витвір мистецтва з деякими унікальними деталями на окремому стенді до січня 2013 року. Такий варіант став єдиним на планеті. Та повернімось до ще одного питання, відповідь на яке ми анонсували на початку випуску. А саме, чи помер бренд Майбах у 2012 році, коли згорнув виробництво своїх шикарних авто? Можна сказати, що так, проте ненадовго. Розглядався навіть варіант подальшого партнерства з британською компанією Aston Martin, яка розробила концепцію другого покоління Майбах. Все ж за 2 роки німецький концерн Mercedes-Benz Group заснував дочірнє підприємство Mercedes-Maybach. Першим автомобілем суббренду став Mercedes-Maybach S-Class або X222, який вийшов у двох версіях: S500 з 4,7-літровим двигуном V8 і S600 з 12-кою об'ємом 6 літрів.
Вперше їх представили на автосалонах Лос-Анджелесу і Гуанчжоу, а основними ринками збуту передбачалися США, Китай та Росія. На відміну від простої ески, вони отримали більш якісні матеріали, збільшений на 40 см простір для ніг, ексклюзивні опції обладнання та ряд зовнішніх відмінностей. У 2016 році виробник запропонував ще лімузин Pullman довжиною 6,5 метра. До того ж, лімітований 300 одиницями кабріолет Mercedes-Maybach S650, а також дводверний концепт-кар Mercedes-Maybach 6 з 4 електродвигунами. Наступного року в Pebble Beach презентували ще й прототип Mercedes-Maybach 6 кабріолет з тою ж силовою установкою. У 2018-му виробник представив у Пекіні концепт-кар Mercedes-Maybach Ultimate Luxury. А наступного року в Гуанчжоу показали шикарний кросовер Mercedes-Maybach GLS 600. Наприкінці 2020 року німецький суббренд викотив Mercedes-Maybach Z223, який з кожним роком обростав ще більш просунутішими опціями. Для любителів двомісної розкоші з відкритим верхом вийшов Maybach SL680 Monogram, під капотом якого оселилося 577 коней. На виставці в Мюнхені у 2021 році дебютував найновіший концепт розкішного електрокросовера Mercedes-Maybach EQS, який міг похизуватися запасом ходу до 600 км за циклом WLTP. Перша така електричка вартістю 7,5 мільйонів гривень була помічена в Україні, а саме в Мукачевому у вересні минулого року. І після широкомасштабного вторгнення Росії бренд Майбах не раз фігурував у заголовках вітчизняних медіа та блогерів. У квітні 2022 року у Відні сфотографували одразу два Mercedes-Maybach GLS 600 на українських номерах, які входять до автопарку непублічного бізнесмена Ігоря Воронова, власника мережі залів «Спортлайф», ресторанів «Феліні» та «Царське село». До речі, в Україні він став першим власником цієї моделі. В жовтні у розслідуванні «Української правди» «Батальйон Монако-2» показали «Мерседес Майбах» за 7 мільйонів гривень сина голови Красноградської РДА, що на Харківщині, Олександра Войтенко. Він заявив, що лишається в Україні, а за кордон з'їздив лише один раз за гуманітарною допомогою. У листопаді Mercedes-Maybach S580 у двокольоровому виконанні, замовлений за рік до того, приїхав до молодого мільйонера Олександра Слобоженко. Журналіст «Української правди» Михайло Ткач в інтерв'ю Радіо НВ розповів, що бізнесмен Ігор Суркіс у квітні 2023 року придбав собі новий автомобіль Mercedes-Maybach GLS за чверть мільйона доларів.
А у серпні засновник будівельної компанії «Автострада» Максим Шкіль передав удар «Мерседес-Майбах» вартістю 9 мільйонів гривень, який Ткач розіграв на підтримку Збройних сил України. В результаті кампанії «Майбах за 500 гривень» вдалося зібрати 30 мільйонів гривень. У вересні 2023 року журналісти із Бігус.Інфо з'ясували, що на компанію «Епіцентр К», яка належить сім'ї Герег, зареєстрували 5 елітних автомобілів. Серед них Mercedes-Maybach GLS 600, що коштує від 187 тисяч доларів, та Mercedes-Maybach S680, вартість якого починається від 260 тисяч доларів. В середині серпня 2024 року Національне агентство з розшуку та менеджменту активів реалізувало на аукціоні автомобіль Maybach 57, що належало зраднику батьківщини Віктору Медведчуку. Машину кума Путіна 2003 року випуску продали за 1 мільйон 829 тисяч 9 гривень. Кошти пішли на закупівлю військових облігацій. Водночас у березні стало відомо, що скандально відома колишня народна депутатка Ірина Кормишкіна за минулий рік задекларувала Bentley Bentayga 2024 року та дворічний Mercedes-Maybach S580, який коштує від 180 тисяч доларів. Ну, а якщо ви на своїй роботі таких коштів ще не заробили, то можете купити Майбах лише за 2000 доларів. В Китаї створили електричного клона GLS 600 з характерними хромованими решітками радіатора, зйомними фарами, легкосплавними дисками і запасом ходу до 300 кілометрів. Бажаємо вам позитивного настрою, гарних заробітків та надалі залишатися з нашим каналом.